Знали б школярі, що відбувається у стінах рідної школи, коли починаються весняні канікули. Ділимось секретом. Тоді, коли учні йдуть на заслужений відпочинок, у вчителів починається КВК. Серйозні хімічки, інтелігентні фізички, фізруки, завучі, класні керівники та навіть директори шкіл перевтілюються у фокусників, танцюють Gangnam Style, співають «Кайфуєм». Ви думаєте, ми жартуємо? Ні. Жартують наші освітяни. Та так, що 95-й квартал і Comedy Club у них майстер-клас мають брати. Вівторок, 26 березня, і насправді видався веселим. У актовій залі гімназії «Основа» відбувся п'ятий районний фестиваль гумору КВК під назвою «Велика перерва освітян», який вже п'ятий рік поспіль проводить профспілковий рух району, збираючи разом всю дружню освітянську родину.
В цьому затишному залі ми проводимо КВК команд, учительських команд. У ньому взяло участь 7 команд учительських. До речі, вперше взяли участь дитячий дошкільний заклад. І ми раді в цьому. І завдання наше було з таких різних колективів об'єднати один творчий навколо проблем освіти. І я гадаю, що нам це вдалося. Тому що гумор вважається в народі найкращі ліки. І сьогодні вчителі, до речі, відпочили і з новими силами прийдуть в навчальні класи.
Клуб веселих та кмітливих традиційно зібрав повен зал гостей. Суддівські крісла на КВК зайняли голова Пологівської РДА Юрій Коноваленко, його заступник Ірина Півень, голова районної ради Павло Журавльов, міський голова Віктор Корольов, начальник відділу освіти Пологівської райдержадміністрації Тетяна Яковенко, голова координаційної ради профспілок району Зоя Мовчан, директор телерадіокомпанії «Славія» Людмила Сова та редактор газети «Пологівські вісті» Ірина Лісова. Вперше участь у районному фестивалі взяла команда дитсадка номер 6 «Казка», яка за свої жарти і командний дух, до речі, як і всі інші команди, була нагороджена грамотою, медаллю, грошовою премією і заслуженими бурхливими оплесками.
Сьогодні вперше виступали на цьому фестивалі і в майбутньому плануємо і далі продовжувати підтримувати цю традицію і продовжувати брати участь у цьому дійстві.
Команди Григорівської, Новокарлівської, середньої різнопрофільної школи номер 2, колегіуму номер 1, загальноосвітньої школи номер 4, Та гімназії «Основа» змушували глядачів не тільки сміятися, але й плакати від сміху. У своїх жартах освітяни тонко піднімали проблемні питання, пов'язані зі своєю професією. Кожна команда показала свій неперевершений артистизм, почуття гумору, здивувала своїми жартами та вдалим висвітленням проблем освіти, приголомшила яскравими образами та ще раз довела, що вчителі – це одна велика освітянська родина. А легендарна чоловіча команда Новокарлівської загальноосвітньої школи знову виділилась. Хлопці поїхали у свою Новокарлівку з призом глядацьких симпатій. Це була незаперечна перемога, яку підтвердив весь зал бурхливими оплесками.